В одному маленькому містечку жила багатодітна родина. 10 дітей ледве животіли, а батьки працювали зранку й до вечора. За ними приглядала найстарша сестра Марія, яка була дуже доброю і гарною. Всі, хто її бачив, були переконані, що вона отримає винагороду за свою добру душу і красу. І ось одного разу, коли Марія набирала води в річці, повз проїжджав багач і закохався в гарну дівчину. І так закохався, що не подивився на її бідність і забрав до себе в замок, де й зіграли пишне весілля. Всі гості бачили, що молода не дуже щаслива, але хто ж думав про неї, коли всі дивилися на те багатство, яке було навколо, і ні-ні, але закрадалася думка, що попри доброту Марії такі розкоші для доньки жебраків, то таки Бог переборщив. Батьки Марії не хотіли дивитися на обличчя доньки, а тільки роззиралися на їжу та напої і були певні, що тепер не матимуть в них затримки, адже багатий зять вже дав їм багато всього, лиш би їхня донька була з ним. Батьки молодого не дуже зраділи такій нареченій, але подумали, що вона здорова і дітей на світ приведе таких самих здорових і гарних. Гості розійшлися, рідні роз'їхалися, і стала Марія жити з багачем. Минали дні за днями, і чомусь минала Маріїна краса. Дивувалися люди, що там таке відбувається, але ж сама Марія й винна в такому, адже забагато на себе взяла, то навіщо було якійсь іншій добрій і порядній дівчині переходити дорогу, якщо сама такого багатія не хотіла? То тепер хай мовчки сидить у замку і ще більше нехай нікому на очі не потрапляє та душі людей не хвилює. Скоро на світ з'явився один синочок, далі другий, але Марія не змінювалася, а так само в'яла не по днях, а по годинах. Одного разу в замок запросили знахарку, яка побачила Марію на постелі білу, як сніг. Зрозуміла вона, що недовго залишилося жінці жити, і вирішила дати їй одного чарівного зілля. Є, пане, ліки від тієї недуги, що оточить вашу жінку, але треба для того, аби вона сама вийшла з палацу і знайшла цвіт квітки, що цвіте лише опівночі, і бережуть ту квітку тисячі охоронців з того світу. Дуже це важка буде подорож, але як тільки вона ту квітку знайде, а я зроблю напій, то вона одразу стане такою, як і була, і ще кращою. Загорілися очі в багача, коли почув, що вернеться краса до жінки, і походився, аби та вийшла з палацу і знайшла ту квітку. Кожної ночі ходила Марія по квітку, але не знаходила і верталася назад до знахарки, щоб перебути день і далі знову йти шукати собі ліки. Минали тижні, але квітки не було, Марія вже й почала злитися. Та ви хоч скажіть, в якому напрямку йти, а то лиш мовчите. Як тільки будеш розуміти, що тобі стає легко на душі, то правильний напрямок.
Думала над тими словами Марія довго і почала йти шукати ту квітку. І сталося диво. Чим далі вона відходила від палацу, тим спокійніше ставало їй на душі. Вона йшла і не спинялася в пошуках тієї квітки і зайшла в інше царство. Щоб якось вижити в тій країні, почала вона працювати, а що мала вміння добре вишивати, то скоро стала знаною міщанкою. Йшли роки. Марія все багатіла, але вертатися до палацу не хотіла. Здогадувалася, що про неї всі кажуть та бачать її материнську бездарність, але як згадувала чоловіка та його лице, то мороз ішов по шкірі. Дітей він точно чіпати не буде, думала вона. А якось на її порозі стала та знахарка і простягла напій. Випий, то настоянка, яка поверне людині сміливість. І зрозуміла Марія, що вона може вернутися і забрати своїх дітей до себе. Наняла вона людей, карету і поїхала до чоловіка. Як побачив багач Марію, то йому аж очі засяяли. Правду казала знахарка, варто було чекати на твоє повернення. Так, але вернулася не та Марія, яка в куточку тихо сиділа та дихнути не могла, а ця вернулася з такою сміливістю, що до основи переверне цей замок, але дітей забере. Багач повів би себе по-іншому, якби Марія була сама, але за її плечима було ціле військо, і віддав їй дітей. Люди бачили Марію і знову були здивовані, що всі дари світу впали до ніг цій бідачці, а от інші, які хороші, а такого багатства не мають. І ця ще й Бога гнівила тим, що дітей покинула, а Бог знову цій блудній дочці простив. Підпишись, підтримай українськомовний контент.